В моїй морозилці зберігалися сирники. І ось я, ну, спека, звичайно, але вже їм треба посмажитись, тому я оце, всі вони, що там були, я вирішила посмажити. Але жарко, ну, я такий маленький вогонь зробила, і вже вони майже готові. Ну, і їсти щось треба, і без кінця це відключення, то це теж на них не дуже гарно діє. Ну, ось готово. Але вони гарячі. Треба дати їм вичахнути. І вони у нас без родзинок, бо Віка в нас не любить, тому так це і заморожували. А в балованої Галі з родзинками, і вона там їсть. А ось з домашнього сиру без родзинок. Красуня, ти на кінець-то вийшла. <laughs> Каже, жарко, і в домі жарко. Ну, у нас світло виключають по дві години, нам дають, за, за добу чотири години дають світла. Ось так. Ну, слава Богу, газ є. Да? Красуня, ну погуляй трішки. Я зберу, піду огірочки, там їх небагато, бо я зранку збирала. От. Погуляй, погуляй. Вітерець піднявся, трішки легше дихать. Красуня. М-м, бачите, вона відкликається теж на красуню, не тільки на Фенді. Щось таке заходить, може і в нас піде дощик. Говорять, там, ну я дивилася, в Києві такий дощ. Оце дивіться, чернів зібрала. Ну вони ще не зовсім покрасніли, але трішки покрасніли. Можна і тут було зібрати, там уже багатенько. Я зранку зібрала і зараз, ну, мабуть, зберу, але пізніше. І забула прищепки. Я завжди їх знімаю. Оце поперу і знімаю. Я це чомусь забула, так що віднесу в хату. О, на вітрі можна трішки й посидіти. Може, сьогодні і не треба буде поливати. Може, дощик піде. Я хочу, друзі, <laughs> подякувати всім, хто читає коментарі. Особливо це було відео ні світла, ні газу. Там два їх, ну те, що попереднє. Ну, така одна жіночка там дуже розумна стала.
Ну, писати всякі нісенітниці. Потім уже в неї, мабуть, <laughs> аргументи закінчилися, то вона, як же ж вона написала, милуєся собою. Ну, коротше, пише, я старше тебе за віком. Ну, да, може і старша, а розуму, мабуть, зовсім нема, що таке писати. Я не образила нікого, я просто розповідаю про своє життя. Я, я знаю, ви щас напишете мені там зараз, що не звертайте уваги. Ну, як ти на неї не звернеш? Ну, я їй в емоціях там написала, написала, а потім написала, що я її заблочу. Ну, я ще її не заблочила. Хай же ж повисить от ті всі, що вона там гадості писала. Ну, воно так, знаєте, не дуже... Зараз, ну, ми всі в скрутному становищі. Ну, погодьтеся. Навіть тут, ой, де я живу, у нас теж літає, у нас теж літає. І я живу дуже в такій зоні ризикованій тут. Не треба навіть говорити. От. Ну, ну, хто винен в цьому? Хто винен? Ми прості люди, що в нас світла нема, що у нас енергетика така, може хтось щось попродавав. Я не буду говорити, я не політик, я не, ніколи не влазила в оту їхню кухню. Ну, хочу сказати, була б я молодша, то, мабуть, би і я пішла захищати країну. А так, уже ж роки такі, що оце тільки язиком плескаєш, вибачте за такі слова. От. Ну, я дуже вдячна людям, які мене підтримали, може навіть і не підписники, просто почитали коментарі, тому що е, ну, дивиться не, не так то і мало людей мій канал, а коментарів мало. От. А це ж просуває мій трішки канал. Ну, хто іще новенький, для тих скажу, що я ж не просто так, я показую своє життя. Якщо ви подивитесь рекламу, я за це заробляю якусь монетку. От, куди я її відправляю? Відправляю куди треба і збираю, і ще я не закінчила, я вже, ну, хто дивиться, знають. У мене ще не закінчені пам'ятники дітям і чоловікові. І тому я оці гроші, які я тут заробляю, я відкладаю і таким чином Я час, ну, половину пам'ятників, більшу половину я зробила, а огорожі ще не зробила. Я тут збираю, тому я вам дуже вдячна, хто дивиться і не пропускає першу рекламу, ну другу вже можна там нажати, пропустити. Навіть якщо ви хоч одну подивитесь, я вам дуже вдячна. Я ні в кого не прошу грошей, не донатів, нічого. Я заробляю сама таким чином. От. Так що, ну, навіть цей поганий коментар, який вона там нахайперила, він теж дає результат, люди пишуть. Так що я вам всім вдячна. <laughs> А їй, що вона, я їй теж вдячна за такий коментар. Ну, вона дуже зла людина, дуже зла. Так не можна. Треба бути, ну, так, всім нам важко, але треба бути трішки милосерднішою, добрішою, менше злості, то, може б, і все в нас було б і добре. Ну, ось так розповіла. Так, і я навіть не думала, що буде такий е, коментар із нічого. Ну, нема світла, ну, нема не тільки в мене. Ну, не попала я зараз в сіру зону, ну, попадаю. Але чотири години на добу, то це ж теж, це проблема. Це проблема. Ось. Говорять, що наші бабусі ж там і в погрібі, і скрізь опускали. Ну, так, опускали. Хтось, значить, і нам може таке прийдеться. Бачите, що робиться. Але б не хотілося. Ми вже привикли до о, такого життя, що відкрив морозилку, дістав, є, зготував. Фендюша, що ти там? Погуляй трішечки. Поки вітерець, я, мабуть, не буду поливати ще. Десь годину дев'ять вечора полью, якщо не прийде дощик. Ну, такий вітерець, наче на дощ. Щось там сусідка моя тихо-тихо себе веде і не кричить. То я тільки тут заговорю, вона думає, що я тут з кимсь говорю, і кричить зразу. А не завжди ж у мене тут є ті гості. От. Це ми тільки з нею дуже голосно говоримо. Так що це такі справи. І ще раз дякую, хто підтримав там під цим коментарем. Я нікого не образила, але потім уже, як вона стала писати багато, ну і то я, я просто написала, що вона така жіночка не дуже хороша. Та й все.
От, ну, кому цікаво, зайдете, почитаєте. А я не буду видаляти. Я переставила квіти, тут сонячно їм дуже, і дуже вони стали засихати прям, так я на той бік поставила. І тут же понасаджувала все. Ой, ну в цьому році, як Наталія сказала, скоро не будемо садити квіточки. Кажу, чого? Та того, що вони засихають. Ну, кажу, а що ж ми будемо садити? Та нічого. Ну, треба ж красоту. Як це не будемо? Мабуть, будемо. Може, ну, звичайно, при такій посусі і великі рослинки засихати будуть. Бачите, як засихають тут прямо. Сьогодні порозкривалися і ось вже треба обривати або обрізати. Така гарна пітунійка. Зранку розкрилася, зараз уже ось. Ну, це так. Треба прибирати. Ну, так. Зараз полью квіти і все. Більш нічого не буду. А світло дадуть нам сьогодні. Тут чи є насіння? Я щось, бачите, як похоже на те, що тут було насіння. І ось о. Я туди кину. Може, зійде на слідуючий рік, як доживем. Да? Так, нам світло дадуть о двадцятій годині і о двадцять другій виключать. Так написано. Ну, можуть бути зміни. Ну, побачимо. Так що я оці полью, бо вони зовсім сухі. Що ти там шукаєш? Що ти там шукаєш, красуня? Ну, що ти там шукаєш? Ой, вітерець, то нічого, так добре на вулиці. Що ти їсти хочеш? Ти хочеш їсти? ФЕНДІ хоче їсти, а я хотіла ще таки піти помидорчики зібрати. Бо воно щось кондубаситься, може такий дощик піде. А хотілося б. Ну давай, давай, зараз дам. Зараз, зараз дам. Ой. Давай, давай. Їж. Ну, холодне, не грію. Привчайся. <laughs> Ото так, ой так. Ну так, давай. Ой, моя хороша, все, давай їж.